Про подальші кроки Трампа так обережно підбираю слова, тому що, слідкуючи за тим, що нині відбувається в Північно-Атлантичному альянсі, сьогодні з'явилась публікація в Політико, доволі красномовна, вона коротка, але показова. Висока дипломатична представниця Європейської комісії Кая Каллас, яка свого часу була прем'єр-міністром Естонії, ну доволі висока посада, і нині в неї дуже висока посада. Спілкуючись, ну, ледь чи не в приватному порядку в Європейському парламенті, сказала, зараз такі часи, що можна почати пити. І ця заява звучить якраз на тлі зустрічі, коли відбувалася, ну, чи вже відбулася зустріч очільників закордонних відомств Гренландії, Данії та Сполучених Штатів Америки, де вони говорили про можливе придбання Гренландського острову американцями або якийсь формат співпраці, не домовились вони поки що, але з'являється повідомлення, вчора, сьогодні це підтверджують і в Німеччині, і Франції, і в Швеції, і в Данії, що до Гренландії перекидають війська, як вони кажуть, європейської частини НАТО. Я сьогодні вранці в огляді говорив НАТО, бо США в розумінні Трампа це не зовсім НАТО, для того, щоб там проводити навчання, щоб там були не дві собачі упряжі, як говорить Трамп. От я хотів би запитати вас, пане Володимире, чи дійсно на сьогоднішній день ми стоїмо перед загрозою існування НАТО, про це багато говорять. Якщо ні, то які виклики для Альянсу і взагалі для євроатлантичної співпраці, бо ми до неї звикли, ми вже десятки років з нею живемо.
Ну, пане Валерію, я думаю, що ми стоїмо перед значно глибшим викликом. Ми стоїмо перед викликом розвалу всієї системи міжнародних відносин і міжнародного права. А Гренландія там чи щось інше – це вже наслідки того, що залізло в голову Трампа і звідти не вилазить. А залізло в голову Трампа те, що для нього міжнародне право не існує, у нього є своє міжнародне право, у нього є свої цінності, своя совість, свої бачення справедливості, несправедливості, а все інше його не хвилює. Оце насправді трагедія і до певної міри катастрофа, в якій ми зараз перебуваємо. І всі навколо розуміють, що ця катастрофа, яка нам здавалося у виконанні Путіна може бути локалізована, тепер вийшла на зовсім інший рівень катастрофічності, вибачте за тавтологію, тому що до неї доєднався Трамп, який, на відміну від Путіна, таки дещо може. І це може він демонструє. Демонструє, попри всі інші аспекти в тій самій Венесуелі, демонстрував уже в Ірані, зараз, мабуть, продемонструє, а можливо, десь відкладе на якийсь певний час знову, демонстрував в інших частинах світу. Оце, мені здається, найбільша загроза, яка зараз суне на всіх нас, на людей, які звикли жити за правилами, за якимись стандартами, за якимись домовленостями. Бачите, для Трампа це все не має жодного смислу. І не має жодного смислу це НАТО.
Ну, всі ж прекрасно розуміють, що Трамп не любить Європу, не любить Європейський Союз, не любить демократичні системи, які ну, є, власне, основою європейського буття. Йому це не подобається, йому подобається інша логіка, логіка, що хочу, то й ворочу. І таким чином Путін, хоч і поганий хлопець, але наш хлопець, мій хлопець, я його розумію краще, ніж будь-якого європейського демократичного лідера. От, власне, мені здається, тут найбільша катастрофа. А Гренландія – це просто прояв того, що робить Трамп. І отут якраз для нас теж виникає дуже серйозна, так би мовити, розвилка, тому що з одного боку ми залежні від постачання американської зброї і не можемо сказати Трампу: Трамп, зупинись, ти робиш дурниці. А з іншого боку, будучи частиною європейського простору і політичного, і культурного, економічного, і безпекового, само собою, не можемо мовчати, тому що ну, виходить так, що якщо ми не захищаємо Данію, яка захищає Україну, то тоді хто ж ми? І в цьому проблема. Але ви знаєте, пане Валерію, я думаю, що з будь-якого складного становища треба шукати найкращий варіант виходу. І я дуже радий тому, що вже багато європейських політиків абсолютно голосно, щиро і переконливо говорять про те, що треба нарешті створювати європейське НАТО. Ну, вони говорять про європейську армію, про європейські сили безпеки. Як би там їх не назвали, це не має ніякого значення. Головне, що є розуміння, що нарешті треба відкривати очі, дивитися навколо, слухати, що говорять далекі українці про Росію, чого не хотіли слухати десятиліттями, і робити висновки. Ну, зараз США, до речі, в цьому контексті підтримують нашу лінію на те, що треба нарешті робити щось для Європи самим європейцям максимально, максимально сильно. Тому з того жаху, який ми зараз переживаємо, треба зробити просто для нас, європейців, правильний висновок і діяти відповідним чином.
Пане Володимире, я ще запитаю вас про те, якою може бути доля Гренландії надалі, але я переконаний в тому, що така риторика Трампа сьогодні нам суттєво допомагає Європі. Те, що він йде на грані, на межі фолу, так, це абсолютно очевидно, але без такої риторики, ну, європейці навряд чи б хоча б призадумувалися про створення тієї самої європейської армії. Я такі заяви чув давно. Ще вони були до того моменту, поки в них з'явився військовий комісар. У них така нова посада в новому європейському парламенті. Поки що одні розмови, але 100 тисяч американських військових сьогодні перебувають в Європі.
І Європа дуже непогано почувається. Вони дуже бояться, щоб Трамп їх не забрав. Це відвертий шантаж, до якого він дається кулуарно. Але як по-іншому, от, ну, ви щойно це говорили, пояснити Європі, що ви мусите це робити, не говорити, а робити вже, зробити щось для того, щоб себе обороняти. Тому от історія Гренландії – це швидше, знаєте, такий каталізатор змін в Європі. Дуже хочу, щоб вони, ну, справді були, ну, практичними і швидкими.
Ну, це правда. Ну дивіться, пане Юрію, а що таке 100 тисяч американських військових? Ну, скільки в європейських країнах НАТО членів? Ну, по-моєму, 31. Ну, якщо ще взяти Канаду, то ну 30 європейських плюс Канада, правда?
Угу.
Ну, а що означає, що кожна країна виставить по 10 тисяч своїх вояків? Ну, не всі, ну хай буде там, хай відмінусуємо кілька, парочку. Ну, то це 300 тисяч людей. І що? І це проблема для потужної Європи, яка має
Ну, сьогодні проблема, пане Володимире, сьогодні проблема.
550 мільйонів населення? Та ні, це проблема в тому, що вони не хотіли бачити цю проблему.
Так, проблема.
От в цьому проблема.
Так.
А тепер вони її нарешті побачили, і хочуть вони чи не хочуть вони, але вони будуть змушені реагувати на це і реагувати доволі швидко. Це вже не перспектива десятирічна, знаєте, програми розбудови чогось отримаємо в 2050 році. Ні, так уже не буде, так уже не піде це робити сьогодні на завтра. І саме тому вони підняли свої оборонні видатки до доволі серйозних рівнів. Саме тому зараз починається дуже серйозний процес перезапуску військово-промислового комплексу і таке інше, і таке інше. Ну, бо нарешті розуміють, що словами не обійдеться, і треба робити практичні речі. І те, що ви згадали про ці навчання, які зараз ідуть, оце ж уже один з елементів практичної відповіді. Ну, як би там не було, але ну, ми демонструємо, що ми так не збираємося гратися в ці ігри. Тим більше, що це абсолютна маніпуляція. Ну, уявіть собі Росію і Китай, які захоплюють Гренландію. Ну, послухайте, ну треба бути абсолютно відірваним від реальності, чи просто таким, знаєте, зубатим маніпулятором, щоб такі речі просувати. А що Гренландія чи Данія проти того, щоб американці нам побудували ще одну військову базу? Чи вони проти того, щоб спільно патрулювати прибережні води і тому подібне і так далі? А вони, може, проти того, щоб американці почали розробляти корисні копалини в Гренландії? Та ні.
Ці ж останні розмови і продемонстрували, та, будь ласка, сідаємо, домовляємося, ну але ми не приймаємо ваших абсурдних вимог, тому що це просто крах всієї системи, яка стояла після Другої світової війни. І заради чого? Заради того, щоб Трамп собі повісив медальку? Ну, одним словом, <clears throat> справді зараз ситуація в цьому контексті вибухонебезпечна, але мені здається, що спільна позиція європейців в цьому плані трошечки змусить Трампа відступити. Бачите, він військову агресію ставить уже на останній пункт. Буде продовжувати намагатися купити Гренландію. Ну, 56 тисяч населення по 100 тисяч, ну, невелика сума. Але ж ви бачите, як добре, що ми бачимо з Гренландії демонстрації, де написано, що Гренландія не продається. І це говорять не данці, а говорять жителі Гренландії. Так що, я думаю, це все поступово почне трошечки вгамовуватися. Тим більше, якщо зараз Трамп зосередиться на Ірані, потім, можливо, на Кубі, потім, можливо, на Колумбії чи де-інде. І таким чином трошечки ця тема відійде, ну, бо європейці справді, хоч невеликі зубки, але показують. Я думаю, Трамп на це мусить звертати увагу.
Одного часу, коли після інавгурації Дональд Трамп уже говорив про Гренландію, була певна пауза, він не повертався до цього питання. Відбулася інтенсифікація переговорів про російсько-українську війну, які тривають і нині, ну, принаймні, якісь там далекі відголоски є її. Але він повертається знову. І я відверто скажу, що все ж таки ми можемо побачити наступний етап підвищеної зацікавленості Трампа. Європа тут, як кажуть уже кулуарно, може скористатися цим моментом для того, щоб виторгувати у Сполучених Штатів Америки і в Трампа дуже цікаву історію. Безпека для України, ну і для себе в тому числі. Мовляв, окей, з Гренландією вирішимо питання, чи там буде автономія ширша, окремий там союзний договір, можливо, зі США. Такі випадки у дипломатії є, в історії є вони, і американці такі договори вже підписували не з однією країною. Чи справді можуть сьогодні європейці розглядати питання, як я вже говорив тут на каналі, обміну Гренландії на Україну, точніше на свою власну безпеку?
Ну, ви знаєте, справедливості заради треба сказати, що Трамп до теми Гренландії лише повернувся зараз під час свого другого президентства, бо під час першого він говорив про те ж саме. Просто тоді це сприймалося як просто якесь чудернацьке, таке, знаєте собі, диво в устах Трампа, якого не завжди сприймали серйозно. Так що ця ідея в його голові сидить давно. Ну, а тепер, бачите, він ще й має навколо себе деяких радників, от, які йому настирливо пропонують діяти жорсткіше і тому подібне, і так далі. І він піддається. Відносно обмінів, ви знаєте, я щось останнім часом втомився від цих обмінів. То міняли Венесуелу на Україну, тепер Гренландію на Україну. Я думаю, що це все від лукавого, як кажуть. Бо ну, я собі погано уявляю, чому повинні європейці відступати перед тиском США і поступатися Гренландією в обмін на те, що вони самі роблять для того, щоб Україна стояла міцно на ногах і тому подібне. Я тут не бачу, чесно кажучи, логічного якогось місточку. А от що мені здається дуже логічним, це те, що Трамп буде тиснути на Україну, продовжувати це робити. І оці такі, знаєте, часткові тактичні, начебто ляпаси Путіну лише для того, щоб пошвидше закрити, як кажуть, тему. Чому? Тому що стратегічно, мені здається, Трамп зовсім не бажає того, щоб Путін кудись зник, щоб зникла Росія, щоб вона розвалилася. Йому Путін потрібен значно більше, ніж Україна, значно більше, ніж Європа, тому що в Європі все зарегульовано, є правила, є закони, є стандарти. А от Росія – це клондайк, там, де законів немає, там, де можна робити все, що ти хочеш, маючи такого собі дружка, яким є Путін. Тому зараз, бо з ним потім можна домовитися про все, пане Валерію, можна домовитися про нові мільярдні оборудки, зділки, на які, ну, вірніше, які для Трампа є, ну, власне, смислом з його життя. Все інше не працює, все інше не цікаво. Тому зараз те, що там відбувалося з тим Мадуро, з тими танкерами, це лише підштовхування Путіна до того, що все-таки давай, якось там відступай від своїх максималістських речей, давай домовимося, ми зараз натиснемо разом ще на Україну, от, і щось там замутимо, щось там зробимо. Україна мене не цікавить за визначенням, це не те, на що я буду звертати увагу, а от з тобою я хочу працювати далі. І от це далі є ключовим, мені здається, мотиватором для Трампа. Все інше, Європа, Україна, НАТО, та ні, це все речі, які мені абсолютно не потрібні, тому що вони не дадуть мені ніякого навару. А для мене цей навар – це те, що я хочу щодня і багато. От, власне, мені здається, така загальна логіка, і тому, коли деякі наші експерти кажуть, о, Трамп поміняв позицію, тепер Трамп тисне на Росію, тепер Україна в фаворі. Ну, от вчора він уже знову сказав, що Зеленський винен в тому, що домовленості про припинення війни немає. Не Путін, а Зеленський. Не Зеленський, який обороняється від нападів з боку Росії, а не Путін, який запускає по Україні там орешники і все інше. Отака логіка. І вона незмінна. Я думаю, що ми не повинні вірити в те, що Трамп хоче чогось доброго для України. Це фантазії, це те, що ми собі самі надумуємо, ну, дещо, щонайменше з нас, і протягуємо як якусь позитивну лінію. Трамп – це абсолютно не є фактором, який є сприятливим для України. Вимушений так, але далеко не той, який буде захищати наші інтереси. Ну, подивимося, що відбудеться зараз в Давосі, але мій прогноз доволі песимістичний. Він буде тиснути на Зеленського і казати, що лише він, Зеленський, зараз є ну, фактично бар'єром на тому, щоб зупинити війну і нарешті дати мені, Трампу, можливість гратися з Путіним в свої економічні ігри.
В будь-якому випадку у Трампа, я так розумію, у тактичних кроках є пункт замороження війни щонайменше в Україні.
Це правда, але ж, бачите, поки що на це не погоджується Путін. От і тут для Трампа дилема, що треба ще дати Путіну від України, щоб він заспокоївся і бодай на щось погодився. Ну от така логіка. Повністю відійти і стати на позицію Путіна. Трамп теж не може, тому що він не один, він є лише частиною політичного процесу, процесу в США складного, який може в тому числі і завдати дуже серйозної політичної шкоди Трампу. От бачите, як зараз зникла з порядку денного тема плівок Епштейна, а вже все підходило майже до кипіння.
Угу.
От зараз він Венесуелою, Іраном там і чимось іншим переб'є цю тему. Але ж знову таки не завжди. Це все закінчиться, а Епштейн залишиться. І у Трампа теж є свій, так би мовити, їжачок під шкірою в Америці, який його весь час доволі сильно нервує і який загрожує його ситуації. Що відбудеться з республіканською більшістю в Конгресі – велике питання. Можливо, дуже скоро такої більшості не буде. І що буде робити Трамп? А Трамп буде тоді відповзати. Одним словом, це дуже складна, знаєте, взаємодія між зовнішніми і внутрішніми чинниками. Але Трамп поки що, як такий професійний маніпулятор, поки що йому вдається маневрувати і робити те, що він начебто хоче. Але це лише до пори до часу. Я думаю, що так чи інакше ми не повинні танцювати під забаганки що Путіна, що Трампа, бо ні той, ні інший України, в принципі, як чогось серйозного не бачить.
Буквально минулого тижня була заява, якщо не пригадую, якщо не помиляюсь, наприкінці тижня чи на початку цього, було озвучено Зеленським, що він доручив формалізувати гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки для України, які чи то могли підписати у Вашингтоні, чи то в Давосі, про яке ви щойно згадували, наступного тижня буде форум, Всесвітній економічний форум в Давосі, де має бути і Трамп, він підтвердив і каже, ну, якщо буде нагода, зустрінусь там із Зеленським. Без особливого ентузіазму він відповідав на це запитання, але, як писала Financial Times буквально днями, то там також буде ще і зустріч, зрозуміло, Трампа з європейськими лідерами, які хочуть отримати від Трампа запевнення в гарантіях безпеки для України і в гарантіях безпеки підтримки як таких, щоб вони могли направити свої війська до України, зокрема Велика Британія і Франція. Це ті, які підписали з нами комюніке. От є з уст Зеленського озвучена вже інформація, що є гарантії безпеки, їх треба буде погодити безпосередньо з Трампом, фіналізовані зі США. А от з Європою я, чесно кажучи, не бачив жодної заяви про те, що європейці підготували цей план, хоча 6 січня вони збиралися в Парижі, так вони там ні до чого і не домовилися, вони навіть не змогли випустити спільну декларацію європейці без США. Хоча там були Віткоф і Кушнер. Пане Володимире, от зараз Європа, вона свідомо демонструє неготовність до оприлюднення хоча б рамкової рамкового документу гарантій безпеки? Чи це дійсно проблема в тому, що Трамп їм не хоче допомагати в цьому?
Ну, панове, давайте по черзі. А ми знаємо, про які гарантії США йде мова? Якщо про те, що,
Я, пане Володимире, перепрошую, що я вас перебиваю. Я посилаю зараз на офіційний коментар президента. Він стверджує, що цей документ є.
ну, слава Богу, що він є, але питання в тому, що там є в тому документі. Бо і Будапештський меморандум є. Це ж теж, начебто, гарантія. І де та гарантія? Гарантії нема. Тому те, що, так би мовити, трошечки пробиваються крізь тенета утаємниченості, ну, щонайменше, з того, що я знаю, свідчить про те, що там ті ж самі загальники, які не розписані до конкретних дій, а відтак, з моєї точки зору, ну, але знову це дуже попередньо, я не бачив документа, тому це лише такі, знаєте, деякі міркування на тему і не більше. Це не остаточний висновок, тому що, повторюю ще раз, можна його зробити лише тоді, коли ти маєш повний документ, можеш його проаналізувати і зробити якісь висновки. А так це просто, ну, певні міркування. Так от, якщо виходити з того, про що начебто говорять, то це дуже схоже на оті самі розпливчаті формулювання, які, до речі, є в п'ятій статті Вашингтонського договору. Якщо це те, про що нам розповідали, що це в смислі, там, в дусі і тому подібне цієї статті, то ця стаття, чесно кажучи, мене не сильно переконує, тому що якщо її прочитати спокійно, зліва направо, потім справа наліво і так далі, то там насправді рішучих гарантій немає. Є лише зобов'язання допомагати. Як допомагати, ким допомагати, коли, чим, як і так далі. Це все залишається за дужками, маючи на увазі, що буде політична воля союзників допомогти. Ну, бачите, політичної волі нам тепер явно недостатньо. Нам потрібні дуже чіткі, конкретні пункти, де буде сказано, в разі нового нападу союзники такі-то роблять те-то, такі-то роблять те-то, такі-то роблять те-то. Якщо цього нема, тоді, вибачте, чим це буде відрізнятися від того, що ми вже мали? Нам скажуть, та ні, ну це ж були так само, як і по Будапешту, це ж були не гарантії, це були запевнення, що а ми вас запевняємо, що ми сядемо і поговоримо. Ну добре, сіли, поговорили, а нам від того легше? Ні. Тому я думаю, що допоки ми не побачимо на папері, про що йдеться, говорити про американські гарантії якось не сильно випадає. Відносно європейців, вони, на превеликий жаль, оцього своєї політичної меншовартості поки що не позбулися. І постійно оглядаються, а що ж скаже дідушка Трамп.
А чи він схвалить те, що ми зараз думаємо, а чи не схвалить, а чи ми можемо, а чи ми не можемо, а ми ще залежні, а коли ми будемо незалежні, це невідомо, і тому подібне, і так далі. Отже, я думаю, це загальна така собі, знаєте, недієздатність поки що наших європейських партнерів до серйозних конкретних кроків. Ну, дай би Боже, щоб вони просто допомогли українській армії бути найсильнішою на континенті. Я думаю, це буде справді найкращою гарантією, і щоб ця армія була <clears throat> відповідним чином забезпечена і дієздатна. Ну, а все інше, я думаю, те, що стосується ну, наступних кроків, ну, будемо над цим працювати, бо, бачите, коли ми чуємо, що так, дві ядерні країни розмістять по там 10-15 тисяч людей в Закарпатській області, ну так дуже вам подякуємо за це, правда? Для чого? Для того, щоб ви встигли швиденько перейти кордон з там трьома <laughs> нашими сусідами і сховатися за парканом. Ну, вибачте, така гарантія нам і задарма не потрібна. Отже, тут треба бути максимально конкретним. Про що йдеться? І найголовніше, всі ж європейці говорять про те, що це відбудеться лише за умови припинення вогню і або там підписання мирного договору. Ну так знову приїхали, що називається. Путін цього не хоче, то які гарантії? Отже, це поки що, я це називаю танці з бубнами, це те, що імітує щось, але це щось настільки поки що розмите, що його оцінити, ну, станом на сьогодні щонайменше неможливо.